Декоративний соняшник – це однорічна рослина, яка відрізняється різноманіттям форм, розмірів та забарвлень, що робить її популярною для створення ефектних клумб та букетів. Висота залежить від сорту від 40 см і до 2,5 метрів. І діаметр квітки також різний. Квітки бувають не тільки жовті, але й червоні, бордові, помаранчеві, з махровими або напівмахровими пелюстками, що створюють кулясту форму. Стебло у соняшника міцне, прямостояче, але іноді і розгалужене. Листки великі, серцеподібної або овальної форми, зеленого забарвлення, часто із жорсткими ворсинками. Місце посадки потрібно вибирати сонячні ділянки. Розмножується соняшник насінням. Його потрібно висівати у квітні-травні у відкритий ґрунт. Цвітіння починається з липня місяця. Існує безліч привабливих сортів декоративного соняшника. Вони чудово підходять як для саду, так і для зрізання. Один з найкрасивіших, наприклад, ведмедик Теді. Він невисокий, не більше метра, із махровими квітами. Добре цвіте навіть у примхливому кліматі. Декоративні соняшники всі прекрасно підходять для складання букетів. Соняшник декоративний приваблює бджіл та метеликів.